Так, зараз вам прикольчик покажу. Тут е, наводив експерименти. В общем, мішок у мене залишався такий перемочений вже соломки. Думаю, щось вийде, не вийде. Взагалі не роблю таке, але думаю, для експерименту там залишилось у мене по двісті грамів різного міцелія. Ну, куди його дівати? Запарювати, ще чекати там три дні, поки прийде міцелій. Ну, думаю, ладно, закину. Закинув. Оце ось білий сорт, а це К сімнадцять, так, пополам. От, і дивіться, що виросло. <laughs> Прикольно вообще. Наросте. Отут біла, тут К сімнадцять. Хтось скаже, та світла, типа, ти не давав. Ну як не давав, ось дивіться, ну це сорт білий, розумієте? Білий сорт. Це ось сірий сорт. <laughs> Такі от прикольні. Так що експериментуємо, будьте з нами, вчіться з нами. І я думаю, що грибочки у кожного на столі — це справжній, справжній делікатес, який хоче посмакувати кожен.